Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Просто неможливо бути байдужим до подій, які зараз відбуваються у світі. Неможливо не реагувати на такі карколомні сальто в американській політиці, часом максимально абсурдні заяви нинішнього президента США.
Гренландия нужна нам для обеспечения национальной и даже международной безопасности. И я думаю, что так или иначе мы ее получим.
Не дивно, що пропагандисти на болотах раптом прокляту Америку полюбили. Крім помітного пом'якшення та потепління політики США стосовно РФ, Мордору ж загалом цілком імпонує така ексцентрична риторика Трампа. Адже представники влади в Росії самі з року у рік чудять і кажуть таке, що у нормальної людини викликає лише обурення і почуття іспанського сорому.
Конечно, мы бы хотели убрать весь снег и лед в нашем городе с помощью вот такого огнемета.
Я тебя на бью, понял меня? Я тебе разобью, понял?
Про що тут говорити, якщо навіть найголовніший упир Кремля частенько меле відверту брехню? І ми маємо на увазі не лише його байки про кровожерливе НАТО, лютих бандерівців та іншу безглузду маячню.
Резиновая попа.
Адже нерідко його недоречні анекдотики чи абсурдні запитання просто вводять оточуючих у ступор.
Сегодняшние современные радиационно-защитные композиты, они позволят, значит, вот, скажем, как коровам долететь до Марса и вернуться.
А діалоги Путлера з підлеглими то взагалі часто скидаються на сюрреалізм.
Сколько будут весить бычки?
Ну, до 1 тонны точно должны. Да, должны.
Один бык до тонны?
До тонны набирает живую массу для того, чтобы...
Это за какое время набирает тонну?
Ну,
чесно, ніби бесіда маразматиків, які вижили з розуму.
За год они наращивают массу до тонны?
Нет, за год они наращивают массу до 500, наверное, так.
До 500 килограмм, да?
Да, килограмм.
Прилично. У нас таких не было раньше, да?
У нас есть.
Ну тобто на болотах маразми у виконанні голови держави – це абсолютна норма. Тому не варто дивуватися, коли подібна дичина лунає від її недобояр.
Да леща дал ему и все. А что?
Так, ну...
Он отдал свою жизнь в бою за Родину. Это самая лучшая, самая правильная смерть, которая может быть в жизни настоящего мужчины-воина.
Здається, не минає і дня без зашкварів та випадків ганьби російських чиновників. Ну ось взяти тему божевільних ідей, якими регулярно діляться депутати Мордора. Що там у них новенького? Наприклад, у губернатора Білгородської області.
Гладков предложил повысить ответственность несовершеннолетних, которые критикуют российскую власть и военнослужащих.
Мы за каждого ребенка.
Но мы за то, чтобы повысить ответственность у каждого. Здесь никаких шуток нет.
Так, Гладков тренується у створенні нових видів репресій вже щодо дітей. Нещодавно він висунув доволі цікаву та ура-патріотичну ініціативу. Каже, що нема чого допускати до навчання у ВНЗ дітей, які критикують владу і не підтримують війну.
Если ребенок, да, совершает, например, противоправные действия в отношении военнослужащих, в отношении оценки действий государства в рамках специальной военной операции, рассмотреть вопрос о недопущении в будущем, например, получать образование в техникумах и вузах государственных.
Свою ідею губернатор Білгородщини ще й підніс як турботу про підростаюче покоління. Он воно як.
Мы же должны защищать детей, мы должны защищать конституционный строй, мы должны защищать с вами регион и страну.
Щось схоже видала й голова Совфеда Валентина Матвієнко. На думку депутатки, універи великих міст вже настільки перевантажені, що непогано було б скоротити прийом холопів з усієї РФ, які їдуть вчитися до столиці. Мовляв, навіщо чужі місця займати? Все одно ці дітки з глибинок стають у результаті невдахами.
Начали штамповать специалистов по профессиям, которые не нужны, и вместо истории успеха, на которую рассчитывали родители, посылая из глубинки ребенка учиться в Москву, получалась история неудачников, которые идут работать после получения образования менеджерами, я не знаю, в торговой сети. А вот где родился, там и пригодился.
Де народився, там і став у нагоді, кажеш? А що ж ти, Валька, у рідній Хмельницькій області не залишилась? Чому саме до Москви колись вирушила своє життя влаштовувати?
Давайте сделаем акцент на региональные университеты, для того, чтобы они там учились, оставались в регионе. И, конечно, там родители, дедушки, бабушки, там и родить проще, и воспитать проще.
Если мы говорим о юридической стороне, да, то это, в принципе, возврат от капитализма обратно в какие-то темные феодальные века, где, ну, просто, казалось бы, да, как эта сегрегация возможна, 21 век. Вот, посмотрите, с легкой руки Валентины Ивановны, да.
Вражають задуми російських чиновників і щодо поблажливих дарів своїм громадянам. Особливо для родичів загиблих СВОшників, яким, на думку представників влади, схоже, багато не треба. Пачки чаю, наприклад, буде достатньо, або мішка борошна і цукру.
Акция направлена на оказание помощи малоимущим и семьям участников СВО. Традиционный СА включает в себя продукты первой необходимости. Это мука и сахар.
И все, кто участвует в СВО, они не остаются без внимания.
Ну а одним із останніх топ-подарунків родичам рашистських недовояк, які не повернулися з війни, стали м'ясорубки. Цікаво, це у калузьких чиновників такий тонкий гуморок чи все ж таки повна відірваність від адекватної реальності?
Такой, можно сказать, символический подарок чиновники приурочили к 8 марта и акции «Цветы мамам героев».
И вот все вместе, такой дружной командой мы поздравили наших замечательных мамочек.
В соцсетях отделения партии отчитались, что помогли горюющим матерям делом, а не словом.
Лицо матери, у которой забрали сына и подарили ей мясорубку.
Втім, радіти небаченим дарам на болотах мають можливість не лише причетні до путінської спецоперації. Он нещодавно депутати з Орла прийшли до ветерана Великої вітчизняної війни і вручили йому до 23 лютого аж цілу подушку.
Привезли камеру, оператора и на камеру подарили подушку. Потому что что? Самое главное – помогать ветеранам.
Як ви знаєте, у Мордорі останнім часом посилено шукають шляхи підняття демографії Україні. Так от представники влади просто не можуть стримати своїх божевільних ідей і стосовно цієї теми.
Похоже, в погоне за повышением демографии запутались наши сторонники традиционных ценностей.
Ось, наприклад, депутат Калузької області для підвищення народжуваності Україні порадив жінкам частіше носити короткі спідниці.
Депутаты Тарусы просят тарусянок чаще одевать мини-юбки в солнечные дни для повышения демографии России.
Как вы видите, свою мысль депутат счел очень патриотической и добавил эмодзи с российским флагом. Правда, на самом фото Руденко в кожаной куртке пилот с символикой американской авиации.
Навіть не сумнівайтеся, що депутат Євген Руденко зробив такий допис не заради приколу. Він реально вважає, що міні-спідниці можуть допомогти підвищити рівень демографії.
Смотрите, раньше, когда носили мини-юбки, ну, в наше время, допустим, 80-е, 70-е, там, ну, это не мое, ну, раньше, в 70-е, 80-е. Ребята знакомились с девушками, да? Ребята знакомились, потом брак заключали, а потом, соответственно, дети появлялись. Я знаю просто много людей, которые раньше носили мини-юбки, сейчас многодетные мамы.
Чувак, наверное, искренне уверен, что мужчины, увидев девушку в мини, тут же, не знаю, побегут в ЗАГС и немедленно начнут плодить детей. Тем более в солнечные весенние денечки.
Звісно, у коментарях на депутата обрушився шквал обурення, на що чиновник не розгубився та видав черговий перл.
Только геям не нравятся девушки в мини-юбках. Я же говорю про реальных пацанов, а не про
Все это могло бы быть смешным, если бы не было таким грустным.
Депутат Госдуми Тетяна Буцька теж блиснула особливими знаннями у галузі дітонародження і розповіла, що всім треба народжувати, адже нібито грудне вигодовування покращує жіночі груди.
От грудного вскармливания девушки грудь только улучшается.
Это профилактика рака, вообще это официально доказано, между прочим. Да.
Профилактика рака, и она только становится красивее. То есть вы вот как-то превращаетесь в женщину.
І навздогін запропонувала дозволяти укладати шлюби просто в пологових будинках.
У нас же очень много детей, к сожалению, рождаются вне брака. Мы предлагаем, чтобы В тех МФЦ, которые есть в роддомах, была возможность в том числе и заключить брак.
У російському Мінпросвіти, у свою чергу, для підвищення демографічного рівня в РФ запропонували повернути шкільні дискотеки.
Обсуждать, а где наши школьные дискотеки? Возраст, где ребятишки хотят, видят себя в семейной жизни как раз от 18 до 21, всего 8%. Это очень немного. А это почему? Мы не создали им условия для романтических отношений. Поэтому очень важно, мы с вами сейчас тоже рассматриваем и нацпроекты, нам нужны места, куда мальчик может пригласить девочку на свидание.
Ну а про виплати по 100 тисяч рублів вагітним школяркам ви, напевно, вже чули.
Некоторые регионы предложили выплачивать беременным школьницам от 100 до 150 тысяч рублей. По задумке это должно поднять демографию и помочь тем, кто еще не успел встать на ноги.
Коротше кажучи, яка країна, такі ідеї підвищення народжуваності.
Ужас, ужас.
Як відомо, чиновники на болотах ще й неймовірні порадники. Почнемо з депутата Делягіна. Нещодавно він порадив людям, які переживають через високу інфляцію, не падати духом, а просто насолоджуватися життям і радіти навколишньому середовищу.
Обязательно радуйтесь жизни. Принимайте то, что вы не можете изменить. Поэтому живите, как живете, просто находите способы радоваться жизни. Любуйтесь природой, находите чем радоваться.
Москвичам так взагалі щастить за його логікою. Пофіг, що їжі немає на що купити, головне, що в столиці фешенебельній живеш. Її, мабуть, і можна на хліб намазати.
Мы живем в самом, ну, москвичи живут, в самом фешенебельном и комфортабельном мегаполисе мира. Да, наши проблемы от этого воспринимаются обостренно. Когда вы живете в нищете, вам проще переживать свою нищету, чем когда мимо вас идет поток майбахов и прочие швали. Но Москва безумно красива. Любуйтесь.
Далі у нас на черзі чиновник із Сургута Євген Барсов. Тільки послухайте, який він запропонував лайфхак бідним пенсіонерам, щоб ті не померли з голоду.
Где-то в день 4-5 тысяч рублей. Ну, если хорошо работаю. Интенсивно. 10 дней полтинник. 20 дней сотка. В принципе, нормально. Ну, пахать надо. Ну, как пахать? Мой машину, да и мой со шланга, что ее поливать?
Ви все зрозуміли правильно. Депутат не поспішив покращити умови життя та розміри пенсії, а дав літнім людям дуже слушну пораду – йти працювати на автомийку.
Для тех, кто, как говорится, боится остаться без работы или там без средств к существованию, все-таки вот идите на мойку, как я уточнил.
Цікаво, а сам Барсов піде працювати на автомийку, коли вийде на пенсію? Хоча навіщо йому? Адже у власності у чиновника 10 спортивних літаків та 26 квартир.
Видите, работаю, так сказать, для всеобщего блага. Даю информацию. На мойках можно заработать.
Ось ще один цікавий персонаж з Мордовії, так би мовити, покликаний захищати і покращувати життя свого народу. На обурення пенсіонерки непідйомною комуналкою депутат не знайшов нічого кращого, ніж порадити їй продати свою нібито велику квартиру, щоб заощадити на оплаті послуг ЖКГ.
Да.
Мама у вас в скольких комнатной квартире живет?
Четырех.
Четырех. Одна.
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 Одна. И прописана.
Почему она
Нет. А сейчас объясню, почему.
не продаст свою квартиру и не переедет?
Я отвечу на этот вопрос.
Вот это вы подняли. Вот это.
А второй, посмеиваясь, подсказывает, внука своего пусть отправит на войну.
Взагалі ми досі не перестаємо дивуватися, як російські слуги народу на повному морозі чорне називають білим, і у своїх косяках і невиконаних робочих обов'язках примудряються знаходити так званий позитив.
А так-то я вижу, что у нас народ живет вообще неплохо, Тимофей Романович. За закладками на такси ездят, я не знаю.
Єкатеринбурзький єдинорос Олександр Колесніков, наприклад, знайшов привід для радості та гордості у тому факті, що громадяни його країни на таксі за закладками катаються. Мовляв, і чого люди на бідність скаржаться, якщо за наркотою на таксі їздять? Значить, гроші в країні є, все добре.
Он порадовался за россиян и высокое качество их жизни прямо на заседании. Прямо в тот момент, когда парламентарии обсуждали проблему с разгулом наркоторговли в городе.
Тут вообще хорошо, о чем мы тут плачемся?
А як вам мер Невинномиська? Тільки послухайте, як він відреагував на відео з тарганами в одній з міських шкіл.
Мэр города Невинномысск восхитился тараканами в местной школе, когда ему начали поступать жалобы родителей.
Радостно. Я вот, честно говоря, 47 лет живу. Я забыл, что такое тараканы. Раньше на каждой порядочной кухне, самой чистой хозяйке были тараканы.
Так, ви все правильно зрозуміли. Таргани в школі дуже порадували мера, адже, на його думку, їхня наявність у навчальному закладі свідчить про хорошу екологію.
А сейчас, видно, что-то не то с экологией. Тараканов нет. Знаете, и мы так скоро до ежиков доживем. У нас 10-я школа одна из самых чистых, самых красивых школ. И мы начинаем какую-то, там, не знаю, создавать панику. У нас заняться нечем, что ли?
Подорожуємо далі країною Задзеркалля. На черзі у нас міністр економіки Бурятії Катерина Кочетова, яка пояснила високу інфляцію тим, що, увага, у людей на руках занадто багато грошей.
Мы все думаем, что у нас заработная плата очень низкая. На самом деле, почему сейчас инфляция вот так вот растет? Потому что у населения очень много денег. У нас большими темпами растет заработная плата.
Бурятія, на секундочку, увійшла до десятки регіонів РФ з найбільшою кількістю бідного населення. Але, мабуть, Катерина Кочетова з цим не згодна.
Да, друзья, люди опять во всем виноваты. Неправильно попался народ, портит статистику. Да, вы не ослышались. Чиновница уверена, что все разговоры о низких зарплатах — это полная хуйня.
Слушай, ну она, наверное, смотрела статистику по своим родственникам, думает, тратит и тратит, тратит и тратит.
У меня уже деньги некуда девать.
Сколько можно?
Остановите рост зарплат.
І якщо ми торкнулися теми інфляції та економіки, вже напевно і не згадати, скільки разів майстром перекручування дійсності ставала голова Рахункової палати Ельвіра Набіулліна. Ось, будь ласка, черговий приклад оруелівської новомови у її виконанні.
Экономика скорее идет по траектории мягкой посадки, без резких колебаний.
Ні, ну ви чули таке? Економіка йде траєкторією м'якої посадки. Напевно, отрицательный рост вже ні на кого не діє, тому доводиться вигадувати нові словесні оберти.
Экономика идет по траектории мягкой посадки на бутылку. Без резких колебаний.
А взагалі абсолютно всі недогерої нашого сьогоднішнього сюжету, окрім повної відбитості та відірваності від реальності, знову і знову доводять, що на простих людей їм начхати з високої гори. Російські представники влади часто навіть не намагаються стежити за своєю мовою та поведінкою.
Дозвонилась? Что, простите? Дозвонилась? Нет. Кому А пойдем. Ай! Спасибо. Говорила, да я тебе что говорила? Не звони ему. А? Ай! Что говорила?
Вони не переймаються тим, як виглядатимуть в очах своїх виборців, і регулярно творять і кажуть таку дичину, що просто на голову не натягнеш. Але чому тут дивуватися? З одного боку, приклад споконвічно російських скреп і цінностей їм подає найголовніший упир у Кремлі. А з іншого боку, на них дивиться дуже зручний народ, який все це хаває і вимагає ще. Так вони всі разом і співіснують у своєму прогнилому, але ідеальному для них русском мире.